Друзі, вітаю на YouTube каналі Майстер-клас на дачі. 14 квітня сьогодні. Бджілки працюють, квіти квітуть. Сьогодні за планом натер господарчого мила. Вже лютує жук-кравець-стригунець. Розчиняємо мило натерте. Далі замочив вапно. Вже воно досить розчинилося. Можна починати білити дерева. Так, це пункт номер 2 в сьогоднішньому плані. Але не основний. Так, мило розчиняється, вапно вже майже розчинилося. Так, далі йдемо, дивимося, що у нас на городі робиться. Оно мій товариш, сталевий кінь, вже на мене чекає. Точніше, я спочатку не знімав, признаюся. Чесно, вітер задуває, можливо, мене погано чути. Оту першу ділянку я вже вздовж і впоперек перепахав, чи як правильно сказати, переорав отакими засобами. Це мій кінь стальний, вірний друг. Судзукі. Чи ні, вибачай, Субару. Чуть не назвав японцем південнокорейця. Субару. Бачите? Субару. Хоча він тут уже спільно з пітерцями. Нева Субару. Ось так перепахую, а потім показую. Отак заволочую. Вон, грабельки чекають, там уже цю половинку заволочив, цю нижню частину всю вже переорав і заволочив, щоб трошки закрити вологу. Тут у нас будуть гарбузи, там трішки картоплі. Тут буде все картопля, а зверху трошки кавунів. І третя ланка, ну це, мабуть, уже на наступний раз залишу.
На дембельський акорд. А оце зараз іще допашу ось доти, заволочу, побілю дерева, діри ці нори жука, кравця, стригунця позаливаю милом. Розчин мила я роблю, спочатку натираю великий кусок мила на 6-літрову буньку води, і воно там розчиняється. Потім привожу з дому на город. Ну, можливо, можна і тут прямо на городі, але тут треба постійно помішувати, розколачувати. Отже, друзі, зараз, щоб вам показати, що це за зараза. Ось, дивіться. Самий наявний приклад. Оце нора кравця-стригунця. Далі, дивіться. Це така потвора, що вже він оживає і вже орудує. Дивіться, які в нього є тут нори. Бачите? Це кравець. Кравець, який не молодець, далеко не молодець. Далі. Як так ходиш, бачиш, багато нор. Ось, дивіться. Я пройшовся, видно мій слід. Наступив, затоптав. Він по-новому вирив. Бачите? І виходить, і трощить все навколо, все, що є зелененьке, свіженьке. Це такий у нас кравець. Ось дивіться, класична нора жука-кравця, стригунця. Бачите, як він умудряється. Ось тут. От такі норки ми заливаємо розчинений уже двічі чи навіть тричі. Можна геть легким розчином. О, ще одну знайшов, дивіться. Оце він. Але він не вибирає такі некорисні бур'яни. Він вилазить і шукає. Ось такі смачненькі. Далі він туди йде, далі до полуниці і стриже молоді побіги полуниці. Дивіться, ось він. Ще одна. Так, наче прогуляючись, можна знайти з десятка 3-4 на нашому городі цих норок. Бачите?
Це я вже показую так, щоб не було, наче це я щось. Ось, дивіться, буквально під самою стежкою. Ось він. Але він зараз ховається трошки. Якщо десь побачу, я покажу. Але ви можете загуглити легко дуже. Дивіться. О! На самому куточку прямо на стежці. Один і другий одразу. І ось і третій. Повно його, друзі, повно. Так що це у мене після оранки побілити дерева і залити нори кравця. О, поки балакаю, ще одну знайшов, дивіться. Десь приблизно на 5-6 метрів городу є одна норка як мінімум, а то й дві. Бачите, он, якщо вам видно здалека, я не буду топтатися тут по цибулі. Тут цибуля у нас росте. Он, видно норка, бачите? І так, якщо придивлятися, є маленькі, є величезні нори. Оце таке, ось дивіться, он. Норище навіть здалеку з 1,5 метра, а видно її. Оце таке. На жаль, я не знаю, ви мене добре чуєте. Вітер задуває. Буду намагатися сьогодні багато не знімати, тому що і вітер задуває, але тепло. Відносно тепло сьогодні 17-18. Дивіться, молоду цибулинку потягнув вже. Дивіться. Зараз я достану, ось покажу. О, бачите? Дивіться. Достаю молоду цибулинку. Це він так її згриз. Десь тут поруч. Ось його робота, бачите? Згризає. Згризає цибулинку і тягне туди. Там у нього кубло. Ось ще один. Диви. Оце така напастія у нас. Бачите? І минулого року ми з ним боролися за допомогою відпрацьованої старої олії. Мені знайомі допомогли в найближчому кафе біля дома в місті. То я декілька бутлів 1,5-літрових притягнув, заливав. Олія паралізує цього жука. Якщо залити в норку, він паралізований або ледь встигає вискочити з норки, або там прямо в норці помирає. <clears throat> А мило заставляє робити таку оболонку безповітряну. Він виходить, щоб дихнути, а вже пізно він уже наглотався мила і він помирає на виході з норки. Оце такі два діючих способи розчиняти мило господарське Ну, звісно, дороге туалетне мило ви не будете розчиняти. Або розбовтати можна невелику, допустим, двохлітрову миючого розчину, дешевого, самого дешевого, на от таке біле ведро, там, де я колочу цей, розколочую. І потім заливати, друзі. Ось не знаю, вже у нас середина квітня, а я поки що не бачу, щоб подавав признаків життя мій новичок персик. Можливо, ще рано, ну, хай сонечко пригріє. Сьогодні його ще полью тут гарно, підживлю курником трошки розведеним. От бачите, вишенька вже пішла, листячко вже видно. А персик поки що не хоче. Отже, доорую, білю, заливаю жука в нори милом і гей додому. Вже, чесно кажучи, вже спина ниє, граблі допомагають. Ось тут уже, бачите, заволочено. Тут гарненько заволочено, вже можна сіяти, картоплю садити. А тут ще не заволочено, це я ось перепахую, чи як правильно, переорую. Це вже фахівці хай скажуть. О! І таким чином поїхали. Все. Ну, звісно, ви здогадались, через паузу. Через паузу я вже доорав, щоб багато і вашого часу не займати. Зараз беру грабельки в руки, трішки від'їду ще мотоблоком і грабельками зараз заволочу це все, трішки закрию вологу, так як зверху, на верхній половині і так як отам от знизу.
О, і поїхали. Ось таким чином. Я думаю, тут також я багато вам знімати не буду. Мало кого знайдеться, хто не знає технологію володіння звичайними городніми садовими граблями. Так. І де є травка, вибираємо. І головна задача – закрити вологу і більш-менш зрівняти нашу грядку. Бачите, приємно дивитись. Заволочили і все на око приємно і корисно для майбутнього врожаю. Все, друзі. План мінімум на сьогодні по оранці. Перша ділянка. Ще раз вибачаюсь за вітер. Дуже потужний вітер сьогодні до 7,5 метрів на секунду. І ось ця найбільша ділянка. Залишиться потім ця ділянка, вона також буде неповна. Там зверху капуста. Оця ділянка. Ну і між деревами садочок також пройдусь потім уже наступного дня. Це ще на день роботи і по оранці буде все закінчено. Зараз у мене ще година-півтори є часу якраз залити нори кравця і побілити дерева. Ось тут в садочку побілю всі дерева. Скоро свято. Почався у нас вже тиждень великоденний з понеділка. І почалась підготовка до свят. Одного з найголовніших свят Святої Пасхи, Великодня. Так що, друзі, вчора була у нас вербна неділя, сьогодні понеділок, 14 квітня. І оце я вирішив трішечки розім'ятися перед святами. Можливо, ще десь в середу, в четвер вийду. Закінчу тут вже підготовку до посадкової картопляної пори. І отакі плани. Зараз ще пару кадрів покажу біління вапном дерев, стовбурів. Десь не більше, ніж метр, метр 20. Більше я не білю. Отак. Оббілити головне від шкідників нижню частину стовбура. І пару кадрів, як я буду заливати мило в нори до жука. А коня зараз поставлю вже на місце. На сьогодні він уже напрацювався.
Їде відпочивати. О, все. Дякую, вірний друг. На сьогодні вже все. Відпочивай. Наступного дня ще попрацюємо так. І потім до осені знову будеш відпочивати. Отже, друзі, звісно, багато я не зможу показати, тому що одна рука у перчатці, бачите, в гумовій. Та й не хочу, щоб ляпнула ця вапняна рідина. Трошки зараз розколотити так, щоб піднялась вона вся ця рідина, весь цей вапновий розчин. І будемо білити. Білю я дідовським методом, нічого такого супер неймовірного немає. Щіточка дідовська така, ще звичайна, по старинці. І якщо стовбур старий, то гарно змощуємо. Якщо молоденький, можна одного разу пройшовся і вистачить. І пробілюємо, воно потім проявиться, побіліє ще більше. Воно поки що таке сіреньке, мутного такого кольору, а потім побіліють стовбури всі.
Ну, друзі, дивіться, як я казав, пройшовся, вже вони білесенькі. Вітер знову не дає поговорити з вами трошки. Так, пару кадрів покажу вам. Ось так, дві абрикоски пройшовся, там дві яблуньки, дві вішеньки, грушка, стара абрикоса, стара слива. Навіть молодесенький, ось дивіться, також пройшов. Хоча, кажуть, ще не обов'язково, ну пару раз мазнув. Трошки мазнув яблуньку, трошки мазнув іншу яблуньку. Нашим ветераншам досталося навіть трошки на самому дні. Ну і тут пройшовся ці деревця. Там дві вишеньки, персик молодесенький. Тут грушка, яблунька одна постарше, друга ще молода, можна рахувати. Два фундука пройшовся. Отак от я спеціально не знімав, щоб і камеру не заляпати, і зручніше бистренько пробілив тут. Тільки но що закінчив, тут іще сіреньке. А там, де починав, бачите, вже навіть здалека видно, що побіліли вже деревця по-святковому. Я з дитинства люблю цей процес, коли ще бабуся так робила. Побілить садочок, і я вже знаю, що скоро весняні свята будуть. Ось воно так от приблизно виглядає. А старенький більше, ось, допустим, на сливі, воно наче й не видно. Побілена вона, а не так проявляється, бо у неї інша будова. Так само і у цих стареньких вже яблунь. Вони впитують дуже швидко і дуже старі, і вже не такі білесенькі. Отже, друзі, зараз у нас залишилася остання справа. І я вважаю, одна з найголовніших. Тому що потрібно знайти яка мога більше норок. Ось дивіться, наприклад, таке ведро 30-літрове, ну воно не повне тут, 25-27 літрів, так?
Хай поки вапно розмокне, трошки потім помиє. На таке відро я роблю, якраз оту буньку виливаю і додаю ще води. Оце один великий кусок господарського мила на таке відро. Можна на таке відро робити, якщо хочете. Воно не зашкодить. Ось на таке відро, на 10-літрове, на 12-літрове, один великий кусок господарського мила. Я роблю на таке. На 25 літрів один кусок. Такий мильний розчин виходить, що, як кажуть, мамуля не горюй. Отже, зараз буду брати обрізану верхівку півторачки. Ось, наприклад, обрізаю верхівку півторачки, кришку знімаю. І це буде лійка для заливання в нори до жука ось цього мильного розчину. Ось я вибрав спод Моршинської. Буду ставити на норку вниз горлишком, а сюди заливати мило. Пару цих покажу, друзі. Так, друзі, ось дивимось. Так, поставили. Норка у нас видно, де якраз з горлишка туди попадає. Набираємо спочатку небагато. І видно, вон пішла, пішла рідина в норку. Як перестає вже або повільно заходить, значить поки що досить. Скажу відразу, мило часнику, наприклад, воно не шкодить. І зараз ще покажу деяке. Ось дивіться, о, навіть втік. Я тільки що його бачив. Ось він на сонечко вилазив і втік. Так, ставимо. Он видно, норка пішла. І в цю норку заливаємо.
Оп. Можливо, пощастить, навіть ми побачимо, як він буде намагатися вилазити, втікти, але, як правило, він не устигає втікти, він просто завершає свій життєвий шлях. Он там зараз я ще покажу, друзі. Тут у нас лілія, не хочу натоптатися. А, ось о, красотуля яка, дивіться. О, і поруч ще одна. Ось так ставимо, дивіться. Он навіть видно, норка пішла. І отак в норку заливаємо. О. Так, і одразу оцю, що поруч. Ось так. І заливаємо. О, якраз у мене вистачило на 5 норок. І таким чином, друзі. І отак ходимо по городі, шукаємо норки. І ось таким незамисловатим, погодьтесь, способом я прохожусь по всьому городі. Мені отакого куска мила на 25 літрів для першої обробки вистачить. Потім я так проходжу за сезон, який орудує цей жук, а це близько двох, вже наприкінці червня його вже нема. 2-2,5 місяці, і оце я рази 2-3 обробляю його, не частіше. І, знаєте, це дуже допомагає. Отже, друзі, буду завершувати, тому що вже сил немає. Основні принципи я засняв вам, показав, поділився, ну, можливо, не секретом, а просто своїм досвідом, як я роблю. Наприклад, я роблю так. Можливо, хтось з вас робить трішки по-іншому, а можливо, так само, як я. Пишіть в коментарях, що ви ще порадите робити навесні перед тим, як висаджувати основні культури. Як ви обробляєте, наприклад, цибулю, часник, як ви обробляєте і чим підживлюєте полуницю. Що треба, щоб якомога рясніше і крутіше взойшла морква. Ось у минулому відео я показував, як я тут садив рядок цибулі, два моркви, рядок цибулі, два моркви. Ну і ось це зроблена сьогодні моя робота. Велика ця ланка центральна під картоплю і нижня, яка буде суміщатись із гарбузою, в кінці гарбуза. І залишиться ще ота верхня ланка під картоплю, там капуста і між садочком, між деревами там дещо висадимо. Все, друзі, на сьогодні все. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал.
Слава Україні! Скоріше всім перемоги! Бажаю мирного неба, міцного здоров'я, крутих врожаїв вам цього року і всіх-всіх-всіх років, щоб завжди родила і радувала вас вся огородина і фрукти, овочі, салати, як то кажуть, сядем біля хати. Дякую, друзі. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. До наступної зустрічі. Всім па-па.